Шевченко звільняє Реброва зі збірної України. Довбик покидає Рому. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал з вашим. Футбольний клуб «Шахтар» розпочав внутрішнє розслідування щодо захисника збірної України Юхима Коноплі після того, як користувачі мережі помітили, що гравець поставив позначки «Подобається» під публікаціями з російськими спортсменами та політиками. Директор гірників зі стратегічного розвитку та комунікацій Юрій Свиридов в інтерв'ю виданню «Чемпіон» розповів про внутрішнє розслідування клубу. Серед відео, які нібито відмітив Юхим Конопля, опинився ролик із колишнім депутатом Володимиром Жириновським і нарізка голів екс-футболіста збірної Росії Романа Павлюченка. Інформація викликала резонанс в українських медіа та соцмережах, адже обидва згадані персонажі відкрито підтримували режим Путіна та війну проти України. Сам Конопля вже видалив лайки і пізніше заявив, що не вкладав у ці дії жодного умислу. Офіційну позицію клубу озвучив директор зі стратегічного розвитку та комунікацій Юрій Свиридов, який підтвердив початок внутрішнього розгляду. За його словами, «Шахтар» має намір детально вивчити обставини та повідомити результати громадськості. Свиридов зазначив, що клуб дотримується принципів прозорості та відповідальності. Він підкреслив, що розслідування спрямовано не на пошук винних, а на з'ясування всіх фактів, щоб унеможливити будь-які сумніви щодо позиції гравця і команди. Ми проінформовані про ситуацію, що стосується активності Юхима Коноплі в соціальних мережах. Клуб уже розпочав внутрішнє розслідування, щоб з'ясувати всі обставини. Після отримання результатів ми відкрито повідомимо про них уболівальникам та громадськості. «Шахтар» завжди виступає за чесність, відповідальність і повагу до країни, яку представляє, заявив Свиридов. Інформація про те, що нападник київського «Динамо» Едуардо Герреро не зіграє проти «Зорі», виявилася неправдивою. Раніше українські ЗМІ з посиланням на «Тато таке» повідомляли про заборону для гравця виходити на поле в матчах проти колишнього клубу, однак цей пункт діяв лише в минулому сезоні. У прес-службі столичного клубу уточнили, що в поточному чемпіонаті української прем'єр-ліги жодних обмежень для Герреро немає. Панамський форвард повноцінно тренується з командою Олександра Шовковського та готовий допомогти киянам у найближчій грі. Зустріч між «Зорею» та «Динамо» відбудеться у рамках дев'ятого туру У П Л і має особливе значення для обох сторін. Команда з Луганська намагається вибратися із середини таблиці, а «Динамо» продовжує боротьбу за лідерство, перебуваючи лише за кілька очок від першого місця. Едуардо Герреро перейшов у «Динамо» влітку дві тисячі двадцять третього року з Луганської «Зорі», підписавши контракт до дві тисячі двадцять шостого року. У нинішньому сезону двадцятип'ятирічний форвард провів вісім матчів, забив три голи та зробив одну результативну передачу. Минулого року він став одним із найкращих гравців киян за кількістю створених моментів. Перед матчем із «Зорею» Герреро входить до заявки команди і має хороші шанси вийти в стартовому складі.
Російський воротар французького П С Ж Матвій Сафонов вже не хоче залишатися в Парижі. Голкіпер чекає на трансферне вікно. Про це Сафонов розповів російським ЗМІ. Цього сезону Сафонов не зіграв жодної хвилини за П С Ж, поступившись місцем новачку Луці Шевальє. У розмові з журналістами Сафонов зізнався, що невдоволений браком ігрового часу та хоче змінити ситуацію. За його словами, майбутнє залежатиме від зимового трансферного вікна. Однак повернення до Росії він не розглядає, адже поїхав за викликами і прагне їх подолати. Водночас голкіпер готовий у січні дві тисячі двадцять шостого року розглянути усі пропозиції щодо переходу. Влітку інтерес до Сафонова проявляли Галатасарай, Зеніт і Спартак, однак він вирішив залишитися в команді. Контракт Сафонова з парижанами чинний до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Улітку проти трансферу росіянина виступав українець Ілля Забарний, який заявив, що не хоче грати в одній команді з представником країни-агресора. Сафонов перейшов до П С Ж влітку дві тисячі двадцять четвертого року за двадцять мільйонів євро. Минулого сезону він провів сімнадцять матчів, у яких пропустив тринадцять голів і сім разів залишав ворота сухими. З початку наступного сезону в українській прем'єр-лізі почне діяти нова реформа. Вона стосуватиметься молодіжного чемпіонату Ю двадцять один. За інформацією «Тато таке», п'ятнадцятого жовтня в Києві відбулося планове засідання представників клубів У П Л. За інформацією джерела, ключовими темами зустрічі стали суддівська реформа та регламент чемпіонату Ю двадцять один, який планують повернути з наступного сезону. Джерело повідомило, що в чемпіонаті Ю двадцять один в складі молодіжних команд кожного клубу дозволять грати до п'яти гравців старше двадцяти одного року. Організатори вважають, що це має зробити турнір більш конкурентним і корисним для розвитку талантів. Адже з літа дві тисячі двадцять першого року Ліга Ю двадцять один була скасована та замінена жіночим чемпіонатом. Також Полісся, Кривбас і Оболонь ініціюють суддівську реформу. Їхню позицію підтримують гіганти Шахтар і Динамо. Представники обговорили систему ВАР, об'єктивність призначень і антикорупційні заходи. Екс-футболіст збірної України, очільник профспілки футболістів Нідерландів Євген Левченко висловився про поточну ситуацію синьо-жовтих кваліфікацій Ч С двадцять двадцять шість. Євген Левченко скептично поставився щодо перспектив прямого потрапляння України на Ч С. Я бачив, за яких розкладів ми можемо обійти Францію і здобути пряму путівку на Ч С, але це може стати серйозним випробуванням для хлопців, які не можуть похизуватись стабільністю. Якщо об'єктивно оцінювати, то для нас ключовою є гра з Ісландією. Чіплятися на Спад де Франц і в підсумку залишитись ні з чим може коштувати нам ресурсу в плані відновлення. Екс-футболіст збірної України також додав: ми не можемо собі дозволити тасувати ростер з п'ятдесяти плюс гравців, як це робить Дешам. Сподіватися, що Азербайджан зможе повернути борг за поразку в Ісландії в Баку нуль п'ять буде складно, особливо враховуючи, в якому накаті зараз перебувають ісландці, наводить слова Левченка Іксеспорт. Збірна України після перемоги над Азербайджаном набрала сім очок у групі Д європейської кваліфікації на Ч С дві тисячі двадцять шість. Однак в Ісландії завдяки нічиїй з Францією два два, чотири бали в активі за кращої різниці м'ячів, ніж у синьо-жовтих.
У випадку поразки України від Франції на виїзді та перемоги Ісландії над Азербайджаном у заключному турі команда Сергія Реброва влаштовуватиме лише перемога над конкурентом за місце плей-офф. У такому разі, якщо Україна зіграє в нічию з Ісландією, саме вона продовжить боротьбу за путівку на Мундіаль через кращу різницю м'ячів. Київське «Динамо» спробує взимку оформити трансфер форварда молодіжного складу Пе Ес Ве Ейндховен Робіна Ван Дювена, на якого також претендує болгарський Левські. Київське «Динамо» та болгарський Левські включилися в гонку за дев'ятнадцятирічного форварда Робіна Ван Дювена, повідомляє Тема Спорт. За даними джерела, український клуб планує зробити пропозицію взимку, щоб випередити суперника. Форвард виступає за молодіжний склад Пе Ес Ве Ейндховен і вже відзначився сімома голами у дев'яти матчах цього сезону. Інтерес до Ван Дювена з боку «Динамо» з'явився ще влітку. Проте тоді Пе Ес Ве відхилив пропозицію в один мільйон євро. Очікується, що із відкриттям зимового трансферного вікна кияни відновлять спробу трансферу, змушуючи Левський вступити у серйозну конкуренцію. Окрім того, гравцем цікавляться й інші європейські клуби. Після восьми турів «Динамо» має у доробку шістнадцять залікових балів та посідає другий щабель у турнірній таблиці У Пе Ел. Відставання від «Шахтаря» складає одне. У наступному турі команда Олександра Шовковського проведе виїзний матч проти Луганської «Зорі», але гра пройде на рідному стадіоні білосиніх у Києві. Поєдинок заплановано на вісімнадцяте жовтня, початок гри о п'ятнадцятій тридцять. Керівництво італійської «Роми» готове відпустити Артема Довбика. Форвард збірної України може провести другу частину сезону в іншій команді. Йдеться про оренду терміном до літа дві тисячі двадцять шостого року, повідомляє Футбол Італія. Тренерський штаб Роми зацікавлений у зміцненні середньої лінії команди. З цією метою вже під час зимового трансферного вікна до команди може перейти швейцарський півзахисник Болоньї Ремо Фройлер. У зворотному напрямку в такому разі послідує український форвард. Контракт тридцятитрьохрічного хавбека з Болонією закінчується влітку дві тисячі двадцять шостого року. Футболіст, на якого також претендує Ювентус, не поспішає продовжити угоду. Рома уважно спостерігає за ситуацією. Уже влітку вовки можуть безкоштовно отримати Фройлера, але тренерський штаб Роми наполягає на зимовому трансфері гравця. Болонья може погодитися на це, оскільки в такому разі отримає за швейцарця компенсацію. Рома готова запропонувати Болоньї Артема Довбика. Це може бути оренда до кінця сезону без права викупу контракту українського футболіста. Нападник отримає стабільний час у основному складі, сторони готові до переговорів. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко підбив підсумки жовтневих матчів збірної України на та окремо відзначив гру Руслана Маліновського. Півзахисник провів два результативні поєдинки, ставши ключовою фігурою команди Сергія Реброва у відбірковому циклі чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Шевченко привітав Маліновського і оцінив повернення хавбека в команду в інтерв'ю виданню «Чемпіон».
У матчі проти Ісландії п'ять три Руслан Маліновський оформив дубль, а в грі з Азербайджаном забив ще один м'яч і дав результативну передачу. Таким чином, півзахисник приніс збірній шість очок та допоміг команді зберегти шанс на пряме потрапляння до фінальної частини турніру. Шевченко нагадав, що повернення Руслана до збірної України стало можливим після довгого відновлення від травми. Керівник УАФ наголосив, що досвід півзахисника має особливе значення в команді, де триває процес оновлення складу та конкуренції за місце в старті. За словами президента УАФ, хавбек синьо-жовтих підтвердив свій високий рівень і повернувся до збірної з колишньою впевненістю. Він також наголосив, що команда розраховує на кожного гравця, а успіх збірної залежить від колективної дисципліни та правильного балансу досвіду в молодості. У нього була важка травма і тривалий процес відновлення. Він важливий гравець, справжній професіонал, який дуже допоміг команді у двох матчах. Маліновський завжди був стабільним футболістом, і ми добре знаємо його потенціал і значимість для України, розповів Шевченко. Також Шевченко підкреслив, що в стані національної команди зберігається повна концентрація на відбору до чемпіонату світу. За словами президента УАФ, у Сергія Реброва нема жодних підстав залишати збірну, адже він мотивований продовжити роботу та довести команду до головного турніру. Президент УАФ також зазначив, що в керівництві федерації не обговорювали можливість звільнення наставника. Уся увага зосереджена на майбутніх матчах проти Франції та Ісландії, які стануть вирішальними в боротьбі за вихід на Кубок світу. Що у збірній України діє система перемінювання за позитивні результати. Вона узгоджується з головним тренером та допомагає гравцям зберігати високий рівень мотивації в кожному поєдинку. Ми віримо в нашого тренера. У нього велика мотивація працювати в національній команді. У нас не було жодних розмов про його відхід, адже всі сконцентровані на відбірковому циклі. У збірній завжди є процес перемінювання за позитивні результати, і це частина загальної філософії мотивації, розповів Шевченко. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!